На зв'язку Антарес, і сьогодні черговий випуск новин. В Євросоюзі заборонять їздити вночі.
Напевно, для того, щоб українці почували себе як вдома.
Обмеження стосуватимуться не всіх, а тільки новачків. Новоспеченим водіям заборонять їздити вночі, тобто з 0 годин до 6 години ранку. Нові правила спрямовані на підвищення безпеки дорожнього руху, зокрема зменшення смертей та матеріальних збитків.
Електромобіль Tesla Model 3 отримав інноваційний капот із захистом пішоходів. Електромобіль автоматично підіймає капот у разі зіткнення.
Чекаємо на відгуки пішоходів.
Чи знаєте ви, що голландський прем'єр-міністр Марк Рютте їздить на велосипеді? А чому?
Бо він не знає про автошколу Антарес, де можна легко отримати будь-яку категорію управління транспортним засобом і вільно пересуватися по Європі.
Точно! Тому закиньте йому цю інфу в особисті.
До актуального. Автошкола Антарес нагадує бути пильними на дорогах під час ожеледиці.
Уникайте різких маневрів.
Не виїжджайте на зношеній гумі чи на літній гумі.
Дотримуйтесь швидкісного режиму, безпечної дистанції та інтервалу між авто.
Будьте уважні в місцях великого скупчення людей.
У разі потреби дзвоніть у рятувальну службу за номерами, вказаними на екрані. Українці можуть відновити права ще в одній країні.
Італія стала сьомою країною, де громадяни України можуть скористатися послугою обміну чи відновлення посвідчення водія.
Прийом громадян відбувається у спеціально облаштованих білих мікроавтобусах.
Із символікою «Паспортний сервіс». І остання та надважлива новина для тих, хто мав в списку справ на 2023 рік записатися до автошколи і ще цього не зробив, ви ще встигаєте! В грудні стартує запис у навчальні групи до найбільшої автошколи України, тобто до нас.
Списки стартів ви знайдете в описі до цього відео.
Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей!